Житомирщина лише за 2 місяці 2025 року стала другим регіоном за кількістю виданих засобів реабілітації. Їх отримали 1579 людей. Через війну потреба в таких спецзасобах зростає щороку, каже керівник Житомирського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю.
На сьогоднішній день вже 45 військовослужбовців, які потребували фінансування і потребували отримання протезного обладнання, вони вже отримали. А за минулий рік у нас по області 545 чоловік військовослужбовців були забезпечені протезним обладнанням. Ціна протезного обладнання може сягати від декількох сот тисяч до декілька мільйонів. Якщо на звичайну особу може коштувати близько, допустимо, 100-200 тисяч, то для військовослужбовців це буде втричі більше. 10 років тому назад в нашому регіоні було тільки одне державне протезне підприємство, то наразі на ринку вже налічується близько 10 протезних підприємств. Особа з інвалідністю, та, що потребує, вона сама вибирає те підприємство, яке вважає за необхідним.
На будь-якому протезному підприємстві, окрім самого засобу реабілітації, українці безоплатно можуть скористатися послугами з його обслуговування, запевняє Ярослав Возний.
Десь 2 роки в середньому йде термін гарантійне обслуговування цього протезного обладнання. Це на будь-якому підприємстві. Воно може бути різнитися, але в середньому десь 2 роки. Держава це оплачує, це підприємство, якому держава вже виділила кошти, він його веде. Якщо закінчується термін, то виділяються спеціально кошти на післягарантійне так називаємо обслуговування. Закінчиться термін, 2, 3 чи 5 років, скільки там вони звертається знову так само до ЦНАПу, до органу соціального захисту населення чи відділення фонду, формується направлення, формується пакет документів, людина буде забезпечена знову ж таки новим протезом чи іншим допоміжним засобом реабілітації.
Терміни очікування на протези на кожному підприємстві різні.
На сьогоднішній день військових гранична ціна помножена втричі. Це дозволяє замовляти всі комплектуючі за кордону. Срок виготовлення на сьогоднішній день приблизно місяця півтора-два. Тут спішити теж не потрібно, треба більше, щоб була підготовлена кукса до протезування. Для військових бажано, щоб протезне підприємство і протезисти були недалеко від нього, бажано в одному місці, тому що протез – це така річ, яку потрібно видати, яку треба обслуговувати, вносити корективи. Первинні пацієнти, у них кукси змінюють розміри, і куксоприймачі вже потім великі, треба відкривати ремонти. Перших півроку, рік Це ми часто зустрічаємося з пацієнтами.
Ветеран Андрій ділиться своєю історією. Після поранення на фронті йому ампутували обидві гомілки ніг. Протезистів йому порадили знайомі.
В принципі, я напряму, вже знаючи номери телефону, зв'язався з хлопцями. Вони приїхали, заміряли, подивилися, сказали: "Андрюха, все буде хорошо, будеш бігати". Ну, в принципі, вони мене не наманили, зараз на своїх двох вже хожу. Протез отримав десь 20 січня, плюс-мінус. На даний момент я вже майже без ціпочка скрізь можу пересуватися. Ну, загалом десь на протязі 2 місяців це займається вся процедура від, скажімо так, подачі заявки до того, що тобі привезуть, ти одягнеш і, ну, почнеш з ними працювати, навчатися ходити. Протезування необхідно по тій причині, щоб ти вертався і соціалізувався в суспільстві. Залишитись наодинці зі своїми проблемами, то не є вихід. Людина, маючи можливість пересуватися, спілкуватися, вона в суспільстві себе, ну, знаходить краще.
Щоб отримати протез чи інший засіб реабілітації, потрібно звернутися до місцевих органів соціального захисту населення, ЦНАПів або територіальних відділень Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Також можна подати заяву онлайн через електронний кабінет особи з інвалідністю або соціальний портал Мінсоцполітики України.